Дуже важлива інформація з'являється у медіапросторі стосовно рашистів, а саме йдеться про те, що у Москві ліквідували поліцейських, які брали участь у українських полонених. Такими даними поділились, поділився двадцять четвертий канал із посиланням на ГУР. Власне, про що тут йдеться? В ніч проти двадцять четвертого грудня у Москві на вулиці Єлецькій ліквідували двох співробітників Російського міністерства внутрішніх справ, які брали участь у війні проти України та, зокрема, катували українських військовослужбовців. За їхніми словами, за словами ГУР, близько першої години ночі місцевий мешканець на знак незгоди з агресивною політикою Кремля він ліквідував двох російських поліціянтів, наблизившись до їхнього автомобіля, який стояв неподалік поліцейського відділку. Чоловік кинув у вікно автівки вибуховий пакет. За інформацією джерел у воєнній розвідці, внаслідок вибуху двоє з них загинули на місці. Ще двох госпіталізували з важкими травмами. Ліквідовані російські поліцейські брали участь у бойових діях проти України у складі окупаційної російської армії. Крім того, є докази їхньої причетності до катувань українських військовополонених, які систематично здійснюють російські окупанти всупереч Женевським конвенціям та правилам і звичаям війни. двадцять четвертого грудня російські телеграм-канали повідомили, що на вулиці Єлецькій в Москві скоїли напад на поліціянтів. Двоє з них і ще одна людина, яка знаходилася поряд, загинули, повідомив слідчий комітет Ерефії. Вибух стався за триста метрів від місця паркування, на якому у понеділок, двадцять другого грудня, у власному автомобілі підірвали генерал-лейтенанта, зазначає агентство. За даними російського слідства, під дном автомобіля було закладено вибуховий пристрій. І Сарватов помер внаслідок отриманих травм. Йдеться, знову ж таки, про генерал-лейтенанта. І така цікава картинка виходить, такий збіг подій, збіг місця цих подій, на яких, на якому вони відбувалися. Російські військові зазнають катастрофічних втрат через пияцтво командирів. Такими даними поділився партизанський рух АТЕШ. Отож, російські командири віддають накази у стані сильного алкогольного сп'яніння, без найменшого розуміння реальної ситуації, що вже спричинило найвищі втрати в підрозділі за весь час бойових дій. Агент АТЕШ зі складу четвертого батальйону сімдесят четвертого мотострілецького полку Збройних сил Ерефії повідомляє, що командири взводів та рот систематично вживають алкоголь прямо на взводних опорних пунктах та ротних опорних пунктах біля лінії фронту.
Особовий склад підтверджує, накази віддаються у стані сильного алкогольного сп'яніння, без найменшого розуміння реальної ситуації. Це вже спричинило найвищі втрати в підрозділі за весь час бойових дій. У батальйоні втрати становлять до сотні осіб на місяць, убитими і пораненими значно більше, ніж у інших підрозділах, повідомляє наш агент. Українські агенти. Також є інформація про те, що бійці відправляють на штурми за свідомо нерівними координатами, без коригування вогню і без розвідданих. Втрати продовжують зростати, мотивація дорівнює нулю, і військовослужбовці дедалі частіше відверто кажуть, що батальйону, доля цього батальйону, вона, власне, залежить не від тактики та противника, а від того, скільки сьогодні випив командирський склад. Друзі, і також з'являлася, до речі, інформація, нагадуємо, що повідомлялося раніше про те, що російські військовослужбовці щомісяця платять командирам, щоб не брати участь у боях на Запорізькому напрямку. Загалом із такою інформацією наразі ділиться партизанський рух, а теж важлива і їхня, їхня позиція у міжнародному контексті по стосунку, звичайно, до Сполучених Штатів Америки, що стосовно Ерефії каже Трамп. І, власне, Борис Тізенгаузен, політтехнолог, висловив свої думки стосовно того, чи міг Трамп скасувати заборону на удари по тіньовому флоту Ерефії. Тож далі пропоную уважно його заслухати.
Трамп мог отменить запрет Байдена на украинские удары по теневому флоту Российской Федерации. Нью-Йорк Таймс сообщает об этом. И они прям первую полосу посвятили э, ударам Украины по нефтяным танкерам, по теневому флоту. И пишут, что эс бэ у, Служба безопасности Украины, чувствует себя все более смело для проведения различных дерзких атак э, и не стесняются эти атаки признавать. Вот что важно. Поэтому нефтяной бизнес подпитывает экономику России, войну подпитывает. Украина считает, что если мы этот бизнес нарушим, то у России будут проблемы. И абсолютно правильно. То есть вы видели, что страховка в Черном море для танкеров теневого флота выросла практически в три раза. Учитывая то, что сейчас исторически низкая цена для российского сорта нефти Urals, то скоро Россия не просто по себестоимости будет продавать, а еще и доплачивать Китаю и Индии. А мне все-таки интересно. <clears throat> Вот сейчас Украина бьет по танкерам теневого флота Российской Федерации. Это создает действительно значительные проблемы для бюджета войны Путина. Украина делает все правильно. Но я помню, как администрация предыдущего президента Соединенных Штатов Джозефа Байдена не просто по танкерам, танкеры это вообще табу были, запрещали бить по нефтеперерабатывающим заводам России. То, что мы сейчас делаем регулярно, практически каждую ночь.
В феврале, я поднял специально э, справку, новости, в феврале две тысячи двадцать четвёртого года Украина нанесла э, несколько мощных ударов по российским эн пэ зэ, вывела из строя с десяток крупных и средних, и тогда начали звучать публично требования по ним не бить. То есть в том же феврале две тысячи двадцать четвёртого года Камала Харрис на Мюнхенской конференции передала это Зеленскому. Об этом писали американские СМИ, но уже в апреле публично глава Пентагона тогда Ллойд Остин призвал отказаться от этих ударов. Это было десятого апреля на слушаниях в Сенате, и Ллойд Остин тогда заявил, что эти удары могут иметь серьезные последствия для мировых цен. А запрет на эти удары может иметь серьезные последствия для Украины. Поэтому, когда стоит вопрос выживания твоей страны, тебе как-то на мировые цены на нефть не сильно хочется обращать внимание. Правда ведь?